Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Даю рецепт дуже простого та швидкого салату. Інгредієнти, поєднання просто супер. Спробуйте, не пожалкуєте. Першим, що я роблю, це беру одну таку невеличку цибулю, ось так нарізаємо її, додаємо е, яблучний оцет та всипаємо десь одну чайну ложку цукру і відставляємо хвилин на десять, щоб він промаринувався. Гриби шампіньйони грам триста, нарізаємо, обсмажуємо без цибулі з додаванням солі та перцю. Далі йде два яблучка, натираємо їх. Два плавлених сирочки ще потрібно, авокадо. І перший слой у нас іде цибуля, далі, звичайно, майонез, яблука, які потемніли, тому що я їх забула полити лимонним соком, два плавлених сирочка, теж майонез, далі авокадо, гриби і яйця курячі варені. І ось така краса в нас виходить. Я коли вперше спробувала цей салат, взагалі не могла зрозуміти, з чого він зроблений. Це дуже смачно та оригінально, якщо вам набридли ці всі, знаєте, олів'є та все інше. Всіх зі святами, мирного вам неба!